Привет.
Дітки, розпочинаємо урок «Я досліджую світ».
У вас світ виключили?
Ні, сонечко, це тому, що я не перезавантажила ноутбук і в мене екран темний. Ось чому я з- після кожного уроку перезавантажую, бо якщо не перезавантажити, чомусь темний екран. Не знаю, з чим це пов'язано. Так, розпочинаємо наш урок і давайте пригадаємо. Вчора ми говорили про форми земної поверхні.
Поверхні.
Про форми земної поверхні. Давайте пригадаємо, що таке рівнини. Увага на екран. Що таке рівнини? Будь ласка, Ярослав.
Рівнини це. Це.
Діти, вам видно екран?
Ні.
Ні, ні, ні.
Все ясно.
Ні, мені вас видно.
Ні.
Мені ні.
Не видно Вероніку свічку.
А в- пригадати самостійно ніхто не може, да?
Ні.
Що таке рівнини? Ви ж повинні були прочитати підручник.
Рівнини та е, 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 ров- рівні поверхні.
Мене нема підручника.
Це рівні поверхні.
Рівнини – це території суші, які мають рівну поверхню.
Правильно, Ярослав. Рівнини – це території суші, які мають рівну поверхню. А на які види поділяються рівнини? Які вони бувають?
Низовини, височі.
Низовини і височини.
Високі.
Так, дійсно. Що таке гори, пригадайте, будь ласка, Денис?
Голову це
Ділянки.
ділянки земної поверхні, щ- що дуже підняті н- над рівнинами.
Так, повтори, будь ласка, Вероніка, що таке гори?
Гори. А, ті, це ділянки земної поверхні, що дуже підняті над е, рівнинами.
Так, дітки, запам'ятайте, сьогодні ми з вами будемо говорити про гірські породи. Які предмети з вашого довкілля створені з гірських порід? Саме це є темою нашого уроку. Так, зараз давайте закінчимо речення. Обери вірні слова. Сходи в нашому будинку зроблені. У нас є варіанти відповіді.
З крейдою, бензином, дерева, газом. І так, сходи в нашому будинку зроблені з чого?
Із дерева.
Із дерева, правильно, Аліночка.
Де?
Так, своє житло ми обігріваємо чим?
Е, газом, газом.
Бензин.
Газом, правильно, Павло.
Е,
Машину ми заправляємо
Бензином,
Бензином, бензином.
Бензином.
бензином, молодці. На шкільній
Крейдою, крейдою,
крейдою.
дошці ми пишемо
Крейдою, кра- крейдою,
Клейдом.
крейдою.
крейдою.
Ну, а тепер давайте ще раз закріпимо кожне речення.
крейдою.
Вероніка Воднєва читає перше речення.
Можна я?
Аліночка, давай.
Сходи в нашому будинку зроблені з дерева.
Ярослав, друге речення.
Е, своє, своє житло ми оберігаємо газом.
Обігріваємо. Ілля, третє речення. Ілля, звук.
Намаз є.
Можна я
Машину ми заправляємо бензином.
Так, і Павло.
Ем, на ш- шкільних й е, дошці ми пишемо крейду.
Дітки, правильно ми з вами побудували речення? І закінчили.
Так.
Так. Запам'ятайте, крейда, бензин, газ, дерево – це все називається як?
Це все гілкості природи.
Це все є
Гірські породи.
породи.
Це корисні копалини. Це називається гірські породи. І сьогодні ми з вами поговоримо про гірські породи. А що ж таке гірські породи? Це природні тіла, які містяться в землі або на її поверхні. Повтори, будь ласка, Ярослав, так що таке гірські породи?
Гірські породи – це приро- природні тіла, які міс...
Тіла.
мі- тіла, які м- містяться в землі або і на її поверхні.
Дениско, повтори, будь ласка, що таке гірські породи?
Гірські породи – це природні тіла, я- які
Тіла, тіла, на А наголос.
містяться в землі а- або на її поверхні.
Так, і Варя, повтори, будь ласка.
Морські.
Гірські породи – це природні тіла, які
Гірські, діти, коли ми вже навчимося виразно правильно читати гірські? Уже третій раз, Варічка, читаєш, треба ж дивитися, слідкувати. Гірські породи,
Гірські породи – це природні тіла, які містяться в землі або на її пере...
тіла.
поверхні.
І ще раз, Вероніка Тімакіна, прочитай, будь ласка.
Гірські породи.
Можна?
Це природні тіла, які містяться в землі або на її поверхні.
Тобто те, що ми з вами щойно називали, крейда, дерево, газ, м, це все гірські породи.
Породи.
Давайте назвемо ще нафта, пісок, ще які є породи, глина
Породи. Глина.
і кам'яне вугілля. До речі, бензин із чого виготовляють, хлопчики?
Вугілля.
Із на нафти.
Із нафти.
Так, бачите, молодці, хто знає.
Так, так.
І так, як виникають гірські породи? Як ви думаєте, хто їх створив?
Природа.
Природа, молодець, Дениско.
Природа, природа, природа.
Гірські породи створила сама природа, але за багато років. Гірські породи залягають під ґрунтом на різних глибинах, закриті від нашого погляду. Їх потрібно витягнути, покопати, як говорили в старовину, з-під землі. Нафта міститься глибоко під землею, а пісок і глина близько до поверхні землі. Отже, що міститься глибше – нафта чи пісок з глиною?
Ем, на міста.
Нафта.
Звичайно, нафта міститься глибше, ніж пісок і глина. Багато гірських порід становлять велику цінність, і ви вже, мабуть, про це знаєте. Їх застосовують як паливо, як будівельний матеріал. Залізо, алюміній, мідь, олово, цинк та інші метали, що мають велике народногосподарське значення, також добувають із різних гірських порід. Ш- е, Гірські породи, які люди використовують для своїх потреб, називають корисними копалинами. Дітка, і кожна країна вважається та країна багатша, найбагатша, яка містить багато корисних копалин, багато гірських порід. Так, давайте зараз з вами переглянемо відео уважно, потім обговоримо. Увага на екран.
Це наше.
А это мультики.
Корисні копалини – справжні скарби, якими багата наша земля. Корисні копалини – це речовини, які люди видобувають із глибин і поверхні землі та використовують у господарській діяльності і повсякденному житті. Корисні копалини бувають трьох видів. Тверді – це вугілля, сіль, граніт, різновиди руд. Рідкі – нафта, мінеральні води та газоподібні, до яких належить природний газ. Місця, де корисні копалини знаходяться у великих кількостях, називаються родовищами. Україна входить до числа провідних держав світу за кількістю запасів корисних копалин. Проте їхні запаси не безкінечні, і використовувати їх потрібно розважливо, щоб жити у теплих будинках, користуватися транспортом, навчатися і працювати.
Це наше і це твоє.
Дітки, скажіть, будь ласка, корисні копалини можуть закінчитися?
Ні. Так.
Так, так, так.
Так, ви щойно переглянули відео. Корисні копалини не безмежні, і вони закінчуються, тому їх треба використовувати економно. Запам'ятайте це, щоб жити у комфортні, у комфорті, в теплі і в гарних умовах. Зараз піднімаємось на руханку і продовжимо далі наш урок. Піднялися усі.
Пограємо в гру «Замри». Коли я скажу «замри», замри. А якщо я скажу «танцюй», танцюй. Поки грає музика, танцюєм. А не грає, рух зупиняєм. А не грає, завмираєм. Ви готові? Чуєш, грає музика? Танцюй! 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 Стоп! Замри! Танцюєм! Танцюєм! Стрибаєм! Стрибаєм! Замри! Крутимось! Махаєм! Веселіше! Юху! Біжимо на місці! Пливемо! Робимо хвильки руками і літаєм! Тепер пірнаєм! Коліна піднімаєм! Коліна підійми! Тупцяємо! Нахиляємось! Покрутились! Нахилились! Покрутись! Потрясись! Рухаємо плечима! Ось так! Ось так! Плечима! Рухаємось! Танцюємо! Танцюємо! Отак! І ще рухаємось! Танцюємо! Ось так! Ось так! Стоп! Замри!
Молодці. Аліночка, покажи, з ким ти виконувала руханку, Аліна. Хто це в тебе така лялька? Лялька?
Так.
А як її звуть?
Афроамериканець.
Е.
Як її звуть?
Настя.
Настя! Чудова Настя. Дітки, якщо замочити глину, і що ви можете побачити? Глина після того, як її намочиш, якою вона стає?
Гладкою.
Твердо?
М'якою. І з неї можна виліпити будь-яку форму. А хто колись е, спробував мочити глину?
У мене
Я не
Я ні.
глини нема.
спробувала.
Ну, у вас ще є дуже багато часу.
Я не знаю, де її.
Якщо намочити глину, ви можете помітити, що з неї можна ліпити як з пластиліну. Так, людина, яка створює з глини прекрасні речі, називають гончар. Так як називають людей, які працюють з глиною?
Гончар.
Гончар, гончар.
Гончарами, гончар, так, дійсно. Так. Якщо розглянути кухонну сіль, то вона складається з чого, дітки?
З сніжинок.
Із сніжинок? Ні, кухонна сіль складається із кристаликів, які в природі можуть досягати великих розмірів. До речі, кухонна сіль – це теж корисна копалина. Якщо е, сіль у склянці з теплою водою розчинити, вона розчиниться?
Так.
Так,
Так.
Так, так.
звичайно, молодець, Ден- Дениско. А якщо розчинити ложку солі і на ниточку тоненьку опустити паличку, що ви можете побачити?
Е, крас...
Подивіться, прив'яжіть на нитку тоненьку паличку, як показано на екрані, і опусти у солону воду. Пройде декілька днів, і ви побачите на ниточці кристалики чого?
То.
Солі, правильно, Вероніка, це не сніжинки будуть, це буде сіль. Отже, ви можете зробити такий дослід у себе вдома по закінченню нашого уроку. Берете склянку з водою, треба додати туди солі, розмішати і на паличку прив'язати що, дітки?
Нитку.
Е, нитку.
Тоненьку нитку, тоненьку нитку. Пройде день, два, три, чотири, і ви побачите кристалики
Альона Миколаївна, можна любу
Я запомню.
солі.
нитку, а можна любу
Да, можна будь-якого кольору, головне, щоб вона була тоненька. Так. А зараз, дітки, давайте роз, е, ну, роздивитесь навколо себе, які предмети вашого довкілля створені людиною з гірських порід.
Можна все здесь создано.
людиною во.
Ну, е, все, що навколо вас, все створено руками людей.
Е, наклейки.
Наліпки, наліпки зроблені із чого? Папір із чого роблять, діти?
Із дерева.
Із дерева, правильно, Аліночка.
Е, качок.
Людина може викори- е, виготов- виготовляти корисні копалини чи ні, діти?
Ні.
Ні. А хто створив природні корисні копалини?
Природа.
Природа, правильно. Найбільш поширеними корисними копалинами є глина та пісок.
Ні.
Ні.
Ні, ні, це правда.
Ні.
Тому що найбільш поширеними це газ, нафта, дерево. Для того, щоб добути пісок, потрібно копати свердловини?
Та.
Ні.
Ні, ні.
Ні. Запаси корисних копалин безмежні?
Ні.
Ні, вони закінчуються, тому їх потрібно економно використовувати. Люди з давніх давен використовують багатства землі в будівництві, медицині, для виготовлення скла, прикрас і навіть у їжу. Запаси корисних копалин не безмежні, тому їх треба берегти. Щоб перевести всі корисні копалини, що за рік видобувають з надр нашої землі, треба було б побудувати такий велетенський потяг, який сімнадцять разів оперезав би земну кулю. Уявіть собі, скільки корисних копалин добувають. У надрах землі є цілі моря, річки нафти, уявіть собі. Порожнини заповнені газом, підземні палаци заповнені різними дорогоцінними металами. І все це знаходиться у землі. Запам'ятайте, дітки, гірські породи – це природні тіла, які містяться в землі або на її поверхні. Ви почитаєте, повторите, домашнє завдання повторити. Сторіночка підручника дев'яносто два дев'яносто три. Саме це ви побачите у підручнику. І експеримент, який, про який я вам щойно сказала. Бачите, як треба пр- зробити його?
Так.
Склянку, додати сіль, розмішати, взяти паличку з ниточкою або олівець. І через декілька днів подивитися, що на ниточку нав'яжуться кристалики чого?
Ні.
Сіль.
Солі. А зараз виконуємо завдання в зошиті на сторіночці
тридцять п'ять.
тридцять п'ять.
Тридцять п'ять.
Відкриваємо зошит, сторінка тридцять п'ять. Я вже відкрила. І відгадай загадки, з'єднай з малюнками.
Так, хто нам... Подивіться, скільки загадок у нас є в зошиті?
Чотири.
Много. Много.
Чотири.
Чотири загадки. Так, ну що, починаємо читати?
Так.
Глибоко в землі ховається, чорним золотом називається. Що це таке?
Е, Камень, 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 камень.
Нафта, нафта.
Чорним золотом називається. Це, дітки, що? Вугі...
Угіль.
Вугілля, вугілля.
Вугілля, так. Ну, можна сказати і про нафту, бо вона теж темного кольору, да? Глибоко в землі ховається, чорним золотом називається. Це вугілля.
Уголь.
З'єднуємо, бачите, чорне вугілля.
Так, бачимо.
Так. Далі, другу загадку. Давайте хтось прочитає з вас.
Я.
Давай, Яриночка.
Я, я, я
Е, а яку? Не димить, не тріщить, сильним полум'ям горить.
Не димить, не тріщить, синім полум'ям горить. Це що таке?
Це так.
Вогонь.
газ.
Газ, правильно, Ярослав. Далі Ярослав читає третю загадку.
У землі лежить по трубах, біжить і, і, е, і машинам служить.
Бензин.
Бензин, бензин, бензин.
Але бензин роблять із чого, діти?
Бензин.
Із е, нафти, нафти.
Нафти, правильно. Бензин не добувають з-під землі, бензин виготовляють з нафти, тому це нафта. І, звичайно, машини заправляють бензином і паливом, яке роблять із нафти. І остання загадка. Кристалиночки тверді, світлі, аж іскряться. Народились у воді, а води бояться. Що це таке?
Сіль.
Сіль, правильно, правильно, Дениско. І з'єднали. Це сіль. А чому води бояться?
Тому що вони розтворяються в неї.
Правильно, вони в воді розчиняються. Якщо ми розколотимо сіль у водичці, вона розчиниться, вона стане невидимою. Так само, коли мама варить борщик, супик, розчиняє сіль, солі ми там не бачимо, тільки на смак відчуваємо. Так, друге завдання. А ось друге завдання, тут нам треба попрацювати і треба буде записати. Які предмети твого довкілля виготов- виготовлені з гірських порід? Глечик з чого виготовили? Виготовили?
З глини.
Глини.
Скло виготовляють з чого?
Піску.
Піску. Дітки, а ще які предмети? От, наприклад, пластик. Подивіться навколо себе, скільки навколо вас пластикових предметів? Багато?
Так.
Ну,
Свічка пластикова.
Звичайно. Так,
А мишка пластик.
ну,
пластикові ручки, пластикові іграшки.
Олена Миколаївна,
От пластик.
Да, Валечка.
а, а екран пластиковий?
Кран?
Ні.
Екран.
Екран, екран.
Екран у мене скляний.
І в мене
А в мене пластикова.
У мене пластиковий.
Теж.
Прямо екран, ведь он царапается.
Скляний.
Ці.
Так, ми пишемо, дітки. Отже, предмет довкілля, пластик.
я вже все
А знаєте, з чого виготовляють пластик?
Чого?
Ми зараз з вами запишемо. Пластик виготовляють із смоли. Пишемо смола.
А що таке смола?
Смола.
А що таке смола? Смола – це штучно виготовляють її також із гірських порід.
С...
Записали смола. Далі. Асфальт, по якому їздять машини, з чого виготовляють, знаєте?
Із, із бетону, із бетону.
Ем, так, із бетону.
Із нафти, діти, асфальт. Пишемо асфальт.
На.
А,
Також е, виготовляють із нафти. Там не лише нафта, правильно ви сказали, там використовують і е, граніт, е, камінці різноманітні, різного і, і різних розмірів. Отже, записуємо асфальт. Правильно пишемо це слово.
а у мене зошита нема.
Головний інгредієнт – нафта.
Ведь воно чорне все. Всі дороги. Але ж.
Пашенька, я зрозуміла, чому ти багато балакаєш, сонечко, бо тобі й зошити досі не купили, да?
Да.
Діти. А пам'ятники? Ось подивіться, нещодавно Дениско вірш розказував біля пам'ятника Тараса Шевченка. Пам'ятники із яких гірських порід виготовляють?
Із бетону.
Із глини.
Як...
Бетон.
Ні, із гра...
написала.
Ниту.
Граніту.
граніту.
Центрніру. Таманіту.
Я написала. Я вже
Пишемо пам'ятники. Із глини виготовляють скульптури.
все.
Так, пам'ятник із граніту. Пишемо граніт.
Я написала свої.
Аліна, ти вже написала слово граніт?
Да.
Молодець. Дітки, до речі, парафін, із яких виготовляються свічки, також виготовляють із нафти. Подивіться, яка у нас нафта цінна. І дійсно нафта вважається чорним золотом, так само, як і вугілля. Тому що зараз дуже багато транспорту рухається завдяки речовинам, зробленим із нафти. А як ви думаєте, автомобілі, транспорт, який ру- е, рухається завдяки речовинам, зробленим із нафти, забруднюють повітря навколишнє?
Так.
Так.
Звичайно. А який транспорт не забруднює навколишнє середовище?
Електромобілі.
Електромобіль.
Електромобілі. Молодці, правильно. Бачите, які ви розумнички? Дітки, отже, сьогодні ми про що з вами говорили?
Про, про гірські,
Гірські,
Гірські породи.
гірські природи.
про гірські породи. А що таке гірські породи, Дениско?
Гірські породи – це природні тіла, які вмістяться в землі або на її поверхні.
Так, які гірські породи, які корисні копалини ви знаєте? Давайте назвемо разом.
Нафта, пісок,
Нафта, пісок, глина,
Тобто пісок
глина.
кам'яне вугілля.
кам'яне.
Ще
Крейда, ба- бін- бензин, газ, дерево.
Ой,
дерево. Дітки, як ви думаєте, могли б люди зараз жити без цих е, гірських цих копалин?
Ні.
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 Ми навіть уже не уявляємо своє життя без цих природних матеріалів, тому що багато корисних копалин ми використовуємо кожен день.
Ні.
Навіть свої приміщення ми обі- обігріваємо корисною копалиною газом. І ми не можемо уявити їжу без солі, а сіль – це також корисна копалина.
Вона всегда сілі.
Що ти хочеш сказати? Денис, слухаємо тебе.
А, я, я бачив заправку Укрнафта.
Підняв. І ще раз.
З- Заправку Укрнафта.
Так, ну, звичайно, всі заправки, вони працюють, е, заправляють машини бензином, диспаливом, а бензин, диспаливо роблять із чого?
Нафта.
Нафти. Нафту називають чорним золотом. Дітки, отже, ваше завдання повторити у підручнику сторіночка дев'яносто два дев'яносто три гірські породи і пог- переглянути на сторіночці тридцять п'ять у зошиті, що ви не доробили, не дописали, дописати.
І зробити кристали.
У мене чих.
Так. І Аліночка правильно вам нагадала, провести дослід із сіллю, да?
Що зараз у вас буде велика перерва, ми ж, ви можете швиденько взяти склянку, ниточку і зробити цей дослід.
Я не сфоткала запам'ятати.
Але побачите результат через декілька днів.
Та я, я положу рядом.
Дітки, о дванадцятій десять який у вас урок?
Інформатика.
Формати.
Інформатика. Готуйтеся до уроку інформатики. А я з вами прощаюся до завтра.
До побачення.
До
До
До побачення.
побачення, до зустрічі, до завтра.
побачення.
Вероніка Волкова, що ти хочеш запитати?
До завтра.
Показати, який в мене є чехол на телефоні.
Дуже гарний. Так, ну а зараз ідіть, відпочивайте. До побачення, до завтра.
До побачення.
Побачення.